Чимало наших випускників і студентів працюють у органах місцевого самоврядування, в центральних органах влади. З початком повномасштабного вторгнення ця мережа випускників і студентів стала ще більш важливою, оскільки чимало з них перейшли у військовий сектор. Вони пішли добровольцями служити. Зараз вони очолюють різні підрозділи Збройних сил України, формують свою мережу, хтось безпосередньо на лінії фронту, хтось, можливо, в Міністерстві оборони. Але тепер ми вже чуємо голоси наших випускників.
Власне, мій вибір колись зупинився на цій програмі саме через те, що я бачила себе у публічному секторі, і для мене було важливо отримати такі hard skills, необхідні для цього сектору. А зараз я думаю, що ця освіта є важливою для дуже багатьох людей і в дуже багатьох секторах держави.
Вперше в історії України в силах оборони, в армії і в інших силах безпеки, і силах оборони просто нереальна кількість людей, які ніколи би там, якби не велика війна, не опинилися. І я навіть один з них. Якщо ви в спільноті УКУ, а тим більше ще в вужчій спільноті школи публічного управління, все, це знак якості, можна звертатися. Ей, привіт, я там випуск 2018-го, і все, вже кредит довіри до тебе є.
Я вибрав для себе УКУ навчання замість відпочинку, для якого наразі немає часу. Ну і
7 тисяч гривень один. 7 тисяч гривень два.
Спільнота УКУ, ну, я сюди повертаюся як додому насправді, і я підтримую до сих пір зв'язок з майже усіма. Багато моїх одногрупників є також зараз військовими. Дуже тісний контакт, коли ти розумієш, що тебе розуміють детально, тому що ця людина, ну, в таких плюс-мінус таких же умовах.